Доброго дня, спільнота. Отримав ось, ось таке відправлення. Знаєте відкуди? З Бразилії. Знаєте від кого? Gustavo T Cecchini. Всі ми, всі ми пам'ятаємо такого видатного бразильського ніжмейкера. І ось такий логотип G T C завжди каже, що це щось незвичайне. Я завжди вспоминаю е- обзор е- Артура Сауліна на Weak Knife Solid. Так ось він каже, е- це не ніж, це якийсь космічний пісець. Так, от я зараз відкрию цей кейс, і ви побачите дійсно космічний пісець. Опа. Подивіться. Якщо це побачить Артур, то він теж скаже, що це просто якийсь пісець. Подивіться на це лезо. І це... Ну, немає слів, але пісець, пісець, пісець. Ну, тільки так. Ну, подивіться, ну це ж краса яка. Це краса. Що я скажу, що я скажу. Ну, дуже гарний ніж. Така обробка титана. Такий дамаск на лезі. Трохи про розміри. Трохи про розміри. Тут майже сто міліметрів, дев'яносто дев'ять. Тут в товщині дванадцять міліметрів без кліпси, сімнадцять з кліпсою. Вага, вага цього красення, незважаючи на те, що він виглядає як такий кирпичик, сто дев'ять грам. Відкривання, відкривання, як завжди, інноваційна система. Такий фліперок, який ось так зриває ніж, ховається. Красивий ніж. Ну, щоб розуміти розміри, і як він виглядає, ну, що під рукою. От так він поруч з двадцять першою Сібензою. А ось так він виглядає е- з нульом Грейсом. От вони, напевно, е- дуже схожі в плані, плані, яких хотів так хотів сказати, але тільки нецензурна брань. Таке трохи технічне збочення. Дуже гарний ніж. Такий полірований титан. Я такий полірований титан бачив і такого кольору тільки на скіфах. І одного разу, хотів так швидко сказати, у мене був ніж E M P E D C Numble. І він був е, другої генерації, він був на такому полірованому титані. Такого ж кольору. Дуже мені подобається. Як зовсім не титан. Ну, лезо. Нічого не можу сказати, такий дамаск, що можна не втриматись, не втриматись і не віддати цей ніж, який любезно предоставлений для цього відео. Подивіться, як зроблено.
Тут дата, ким зроблено. Бразилія. Багато, багато обезьян. А ще там роблять отакі гарні ножі. Ніж прямо мистецький витвір. Ну що, можна сказати ще раз. Хвала Господу, що дала можливість тримати в руках такий ніж. Це, мабуть, один з самих красивіших ножів, які я тримав в руках. Всім привіт, файних ножів. Ще зустрінемось.